Таке рішення стало відповіддю на петицію, яка зібрала понад двадцять п'ять тисяч підписів. У своїй офіційній відповіді Зеленський зазначив: відповідно до статті сорокової Конституції України та статті двадцять третьої першої Закону України про звернення громадян, мною розглянуто електронну петицію номер двадцять два двадцять два п'ятдесят чотири чотири два еп «Додати до категорії осіб, що претендують на отримання броні від мобілізації, водіїв, що здійснюють міжнародні пасажирські та вантажні перевезення», ініційовану третього травня дві тисячі двадцять четвертого року громадянином Карягіним Дмитром Володимировичем, яку підтримали понад двадцять п'ять тисяч громадян. Президент підкреслив, що у петиції піднято питання про внесення до списку осіб, що можуть бути звільнені від мобілізації, водіїв, які мають державну ліцензію на здійснення міжнародних перевезень. Зеленський нагадав, що захист суверенітету та територіальної цілісності України є обов'язком кожного громадянина. За Конституцією України, оборона країни, захист її суверенітету та територіальної цілісності покладаються на Збройні Сили України, а громадяни відбувають військову службу відповідно до закону, частини перша та друга статті сімнадцятої, стаття шістдесят п'ята. Президент також звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з проханням розглянути питання, порушені у петиції, та проінформувати автора про результати розгляду.